Доброго ранку, любі діти! Запрошую вас на заняття з валеології. Сьогодні ми поговоримо про наш організм. Наш організм – це така складна система, котра завжди росте, розвивається. Але не все корисно для нашого організму. От сьогодні ми дізнаємось, які продукти корисні для нашого організму, а які шкідливі. Їх не слід вживати. Отже, приготуйтеся, сідайте зручніше і слухайте уважно.
Доброго дня, діти! Тема нашого уроку – яка їжа корисна, а яка шкідлива. Сьогодні ми дізнаємося про значення харчування для здоров'я людини. Навчимося розрізняти корисні та шкідливі продукти. Дізнаємося про те, які корисні поживні речовини містяться у різних продуктах харчування. Та про важливість вітамінів для здоров'я. Харчування – необхідна умова нашого життя. Без їжі людина не може жити. З їжею ми отримуємо речовини, необхідні для нормального росту та розвитку. Їжа забезпечує наш організм енергією, яка міститься в продуктах харчування. Дітям їжа потрібна не тільки, щоб рухатися і працювати. Вона потрібна їм також для того, щоб вони виросли міцними та здоровими. Для цього ми маємо вживати різноманітну їжу. Харчуватися чотири-п'ять разів на день. Продукти харчування мають бути корисними та свіжими. Правильне харчування – запорука нашого здоров'я. Є багато смачної їжі, але не вся вона корисна для здоров'я. Є шкідлива і навіть небезпечна для дитячого організму. Давайте розглянемо найшкідливіші продукти харчування. Жувальні цукерки, чупа-чупси, шоколадні батончики. Цукор, що міститься в подібних продуктах, у величезних кількостях псує зубну емаль. А хімічні добавки і фарбники завдають удару по всьому організму. Солодкі газовані води. Коктейль з цукру, хімічних речовин і газів прискорює розподіл по організму токсинів. Уявіть, що в склянку води додали чотири-п'ять чайних ложки цукру. Така його концентрація в солодкій газованій воді. Тому, утамувавши спрагу такою водою, ви вже через п'ять хвилин знову захочете пити.
Чипси, як кукурудзяні, так і картопляні, дуже шкідливі для організму. Нічого доброго не принесе поїдання і картоплі фрі, сосиски і ковбаси. Ці м'ясні делікатеси містять так звані приховані жири. Свиняча шкіра, сало, нутрячий жир – все це вуалюється ароматизаторами і замінниками смаків. Майонез, кетчуп, різні соуси і заправки. Річ у тому, що саме в цих продуктах натуральних компонентів найменше. До того ж, вони містять величезну кількість жирів, вуглеводів, барвників, підсолоджувачів. Локшина швидкого приготування. Смачна, поживна, а головне, не вимагає багато часу на приготування. Але над цим дивом добре попрацювали хіміки, нічого не залишивши від натурального борошна. Лікарі не радять занадто захоплюватися солоною та гострою їжею. Вона негативно впливає на наше здоров'я і спричиняє ряд захворювань. Для того, щоб бути здоровим, енергійним і гарно виглядати, потрібно вживати в їжу, їжу, насичену вітамінами. Діти, а ви знаєте, що таке вітаміни? Вітаміни – це речовини, що містяться в корисних продуктах і є необхідними для життя і здоров'я людини. Знайомтеся, це вітамін А. Він сприяє росту і потрібен при будь-яких порушеннях зору. Його багато в моркві, маслі, сирі, яйцях, помідорах, зеленій цибулі, гарбузі і риб'ячому жирі. Вітамін В дуже потрібний для розумового і фізичної праці, поліпшення травлення. Якщо будете їсти житній хліб, вівсяні та гречані крупи, печінку, горох, квасолю, м'ясо, наситите свій організм цим вітаміном. А ось і вітамін С, який зміцнює наш імунітет і запобігає простуді, поліпшує кровообіг і сприяє росту. Ним багата шипшина, часник, лимон, чорна смородина, цибуля, щавель, капуста. Вітамін Д зміцнює кістки. Живе він у молоці, печінці, риб'ячому жирі, житньому хлібі.
Хто дружити з нами буде, всі незгоди позабути. Виросте міцним, здоровим, переможе всі хвороби. А зараз давайте розглянемо правила, які допоможуть вам вибрати корисну для здоров'я їжу. Утримайтеся від вживання жирної, занадто гострої і солоної їжі. У міру їжте солодкого. Їжте якомога більше овочів і фруктів. Їжте тільки свіжо приготовлену їжу. Не переїдайте, особливо перед сном. Ретельно пережовуйте їжу. Не забувайте вимити руки з милом перед їдою. Твердо запам'ятай, слід чистити зуби двічі на день. На цьому наш урок закінчено. Будьте здорові!
А от тепер, коли ви вже знаєте, які продукти і їжа корисні для нашого організму, а які шкідливі, пропоную вам пограти у гру. Готові? Тож починаємо!
Вітаю вас, діти! Мене звати Кіра, і сьогодні ми з вами пограємо у гру «Корисна та шкідлива їжа». Вам потрібно буде знайти шкідливу їжу серед корисної. Домовились? Тож почнемо. На екрані зображені чіпси, сир та йогурт. Скажіть, дітки, що для нашого організму шкідливо? Гарно подумайте і визначте. Так, правильно, це чіпси. Йдемо далі. І що ж ми бачимо на екрані? Млинці, цукерки та котлети. Звісно, це цукерки, адже надмірне споживання солодощів шкодить нашому животику. Погляньте на наступні зображення. Це у нас молоко, чай та газований напій. І знову ви правильно сказали, це газований напій. Молодці, діти. Наступними на екрані ми бачимо морозиво, яблуко і виноград.
Звісно, ніхто не відмовиться від солодкого та прохолодного морозива, але надмірне його споживання для нас шкідливе. Цікаво, що буде наступним? Фруктовий салат, торт та овочевий салат. Я впевнена, що ви вже знайшли правильну відповідь. І це торт. Молодці! Ну і наостанок бургер, борщ та каша. Що з цього для нашого організму не дуже корисно? Правильно, це бургер. Ви молодці, дітки! Справились із завданням. Я вами пишаюся. А на сьогодні все. Я з вами прощаюся. До побачення!
На цьому наше заняття закінчується. Дякую вам за увагу. Ви дуже уважно сьогодні працювали, правильно відповідали на запитання. Вважаю, що багато нового дізналися. А від мене вам до зустрічі! Бувайте!